Вітаю, друзі! Така тема, як селекція фундука у пошуках нового сорту. Дивіться, цього року перший раз попробував дану технологію, сам процес практично не знімав. Зараз покажу хіба результат. Кому цікаво, ось які сорта. Перша колонка сорт, на який опиляли. Друга колонка — це є пилок, яким запилювали. І ось ще Ямхіл і Варшавський. Селекцію фундука, що з цього вийде. Дивіться, для прикладу, на деяких сортах, таких як Джеферсон, Варшавський, що помиляюсь, Кампоніка, де бруньки тільки що почали йти в ріст, ось такого плану. А більша частина бруньок закритих, сережки ще в сплячому стані. Хочу попробувати вивести новий сорт. Так кажуть, такою справою не займався, але заради інтересу хочу попробувати. Буду переважно запилювати самі крупні сорти фундука, які в мене є. Італійці з американцями, американці з італійцями. Знаю, що ось такі кульки поліетиленові це є непрактично і неправильно. Необхідно щось інакше. Можна створити, як мені рекомендували, всередині парниковий ефект, і це може трохи пошкодити. Але, так кажуть, ризикнемо, попробуємо, може з цього щось і вийде. Це в нас Джеферсон, також Ямхіл, там Кампоніка, також Халле, короткоокривовий і Трушеса. Ось ці сорта будемо пробувати з них зробити щось нове. Так, ось дивіться, в якому стані Трушеса. Це результат запилення. Познімали ми ізоляторні мішки. Було одне, переживали, щоб ізоляторні мішки ми використовували поліетиленові, боялися, що там не була зависока температура і фундук не пішов в ріст. Цього не сталося, це вже добре. Ось дивіться, процес запилення прийшов. Бачите, ось ці червоні вусика, чи як там правильно називається, вже повністю почорніли. Це означає, що процес запилення пішов успішний. Це є у нас сорт Трушеса, ось бачите. Так. Це у нас сорт Кампоніка. Ось ця гілка, яку ми не запилювали. Ось бачите, практично ще які деякі бруньки жіночі почали цвісти. Ось бачите, але основна частина вже практично відцвіла. Бруньки вже почали йти в ріст. І ось гілка, яку ми дозапилювали сортом Трушеса.
Ось бачите, якщо бачите на ось ту бруньку, вона вже практично запилена. Ось одна, ось друга, ось третя, вон там четверта, бачите, п'ята. Одним словом, врожай має бути. Ось, ось. Тепер дивіться, сорт Ямхіл. Ось цю гілку і ось цю ми дозапилювали. Ось ця природнім, так би природнім методом. Ямхіл побачив, що дуже велика кількість жіночих бруньок. Ось така гілка, 5 бруньок, 4 з них жіночі, 2 жіночі. Ось тут практично всі жіночі і всі запилені, бачите? Ось дивіться. Ямхіл просто показує неймовірно. Щось неймовірне, ось дивіться. Ось ця брунька запилювалась природнім методом. Ось це у нас є Варшавський. Бачите, на такій стадії жіночі ці. Постараюся їх запилити іншим сортом і подивитися, що вийде. Також Джеферсон в такому стані так само, що бруньки лише почали. Так що подивимося, що з цього буде. Такий невеличкий зробимо дослід. Ось Варшавський. Чоловічі сережки ще повністю в сплячому стані. Так, дивіться, у нас зараз 10.02. Ось так виглядає на Варшавському. Можливо, експеримент буде невдалий, але хочемо попробувати, що з цього вийде. Там пізніше результат знімлю і покажу. Варшавський. Бачите, сережки ще повністю сплять, жіночі бруньки тільки-тільки що почали. Так що, думаю, ми ще встигнемо. Через тиждень часу, думаю, будемо вже вносити пилок. Там пізніше знімлю, покажу. Попробуємо, що з того вийде. Як то кажуть, технології точно немає, але з того, що побачили, попробуємо на власному досвіді, якщо буде позитивний результат, пізніше знімемо відео і покажемо, що ми отримали. Дякую за увагу, до зустрічі!